І нехай день буде добрим для добрих людей. Що ж, дорогі мої клубівці, борщотворців і тістотворців, пані Оля Тимошенко, наша членкиня, член нашого клубу, надіслала мені безкоштовно в дар, а я радісно приймаю з вдячністю ткацький станок. Він в розібраному вигляді, він такий маленький, у мішку. Пані Оля, дякую вам дуже, дуже дякую, дотягли його до Нової пошти, бо це треба, це тяжко, він важкий. Дорогі мої члени клубу, хто бажає реконструювати ткацтво, поставити ткацький станок, все, абсолютно все готове. У мене теж є ткацький станок, ну, вірніше, якщо чесніше, залишки ткацького станка. Можливо, чого бракуватиме, то з двох точно одного зробимо. Та й налагодимо процес ткання і для себе, і для людей, і для майстер-класу, і показати, згадуємо, пригадуємо наші такі пра-пра ремесла. Ми це все вміємо, можемо, головне захотіти, забажати. Я в цьому переконана. І нехай день для добрих людей буде добрим.